Мене звуть Ольга Лось, місто Херсон. Так що дуже-дуже рада. Так сталося в житті, я медичний працівник, майже 41 рік реанімація. І так сталося, що медик захворів і не підходять медикаменти. Захворювання дуже серйозне. Це може бути корисно для тих людей, у кого є проблеми з суглобами. У мене коксартроз 4 ступеню кульшових суглобів двосторонній, а також некроз голівок кульшових суглобів 4 ступеню. Це дуже серйозний діагноз. Офіційна медицина дає рекомендації тільки оперативного лікування, а також це інвалідизація. Ви розумієте весь стрес, все, що я пережила і як можна вийти з цього положення. Я дуже-дуже шукала інформацію про інші продукти, які мені, може, підійшли, високоякісні, натуральні. І так сталося, що я познайомилася з компанією Premium Fitline. Перше, що я саме зробила, це написала в наукову раду компанії, а також нашим спеціалістам з компанії. Я отримала відповідь. Використовувала дозування середні, скажімо, профілактичні, використовувала всі продукти, дуже широка лінійка, майже за кожен продукт, який я слухала і розповідала Людмила Ткачук, я з любов'ю кожен продукт продумувала, як я його пила. І основа всього була це базовий сет, а також от Геленфіт, це хондропротектори, і Ресторейт в більш великих дозуваннях, чим рекомендують. Вживала продукт 1,5 роки. Було дуже багато позитивних результатів. Покращився сон. Це саме основне при цьому захворюванні, це дуже виснажливі болі, височайші болі. Їх витримати майже, ну, нереально. 1,5 року все покращилось, але не проходили болі. І так сталося, що один із наших ефірів, занять, і я почула відповідь спеціалістів, те, що мені треба, те, що я хотіла задати питання, а мені говорять, проговорюють. Я зрозуміла, що треба збільшити дозування. І збільшити дозування хондропротекторів. Це глюкозамін, хондроїтин. Це той же самий Геленфіт, любимий препарат, але він дуже, коли з ресторейтом, він дуже смачний, сам по собі не такий. І я збільшила дозування на 2 ложечки мірні. І коли у тебе болі збільшуються, коли загострюється твоє захворювання, дозування збільшується, як тільки становиться трошки легше, ти його зменшуєш. І таким способом, мої дорогі друзі, приймаючи препарат 1,5 роки, а знеболювальні препарати з цього ряду майже 3 роки, це дуже серйозні знеболювальні препарати, це нестероїдні протизапальні, і люди звичайні, лікарі знають, що це дуже серйозно, це руйнування організму йде до клітинного рівня, але ти не можеш витримати це все. У мене зменшились болі. І от уже півроку я вживаю продукт більше, трошки більше 2 років, півроку я майже не приймаю знеболювальні. Це для мене це ноу-хау, це дійсно це великий плюс. Я не бігаю ще, скажімо так, але це жити без знеболювальних, тим більше зараз у такий час, якби ви тільки знали, які вони дорогі, і які наші продукти тепер <laughs> недорогі і цінні, це просто хочеться кричати всім, достукатись до кожного. Дякую компанії, дякую всім, хто несе цю ідею. Ну, я медик сама <laughs> за фахом, і в мене завжди було внутрі допомагати людям, допомагати. Тільки там я допомагала медикаментозно в реанімації, а зараз я хочу натуральним. Я хочу, щоб профілактична медицина по всьому світові широкими шагами йшла, і люди розуміли, ваше здоров'я в ваших руках. Ну і ще не можу не сказати за IP5, це любов. Для астматика це така любов, що це. Так що я дуже-дуже вам вдячна.